Всім привіт! Просто неймовірна краса початку листопада. Глибока осінь наближається до пори передзим'я. Хоч картини малюй, тільки холодно стоять. Вітер холодний. Це вже не липень, не червень, навіть не серпень. А ось тут під лісом у мене ціла плантація липок, які я сіяв, сіяв, сіяв. Багато які, звісно, попродав, але через війну закази припинилися. Закази припинилися, і липа почала переростати. Сподівався, що лісу прибуде, але не так сталося, що, як гадалося, лісу не прибуває, а його зменшається, уменшається і уменшається. Розпахують покинуті городи, розпахують сінокоси та пасовища. Ось тут все було в липках. Залишився тільки, як то кажуть, окраєць. Ну, хоч щось лишилося і то добре. 90% землі, засіяних липками, перетворені ось на такі галявини. Все, липки скінчилися. Допиляють старі ліси і із липовим медом можна зав'язувати. Вже зараз кажуть, що липового меду не буває в Україні. <laughs> Але дехто все-таки знає, що липовий мед поки ще буває. Ну, дуже скоро вже і цих дехто не залишиться. Я недавно в себе відео виставляв шикарного дуба, який росте на узліссі. І начебто росте спеціально для того, щоб там поставили вулик чи колоду. Ось хожу я тут і думаю, що ну просто ідеальні місця. Бомбезні місця, щоб тут поставити 2-3 колоди через кожен кілометр. Через кожен кілометр 2-3 колоди. І був би унікальний, унікальний мед.
Але, по-перше, немає жодної гарантії, що на оці ось покинуті хутори завтра не заскочать стрикози із хімікатами, не обілють все гліфосатами і не вшпарять джандіри плугами оцю всю красоту. А якщо джандіри тут не з'являться, то немає жодної гарантії, що не з'явиться якесь створіння двоноге. І просто-напросто, як не вкраде, то розгроми ці колоди. Але задумка така є. Можливо, колись щось і здійсниться. Ну а поки продовжую копати медоноси, викопувати одні медоноси, пересилати замовникам, садити інші медоноси в надії, що вони тут приживуться і почнуть розвиток. Діяльність триває. Я вам скажу, чим менше народу в цих місцях, тим цікавіша тут діяльність. Немає 100 метрів, 100 метрів отакого такого лугу, щоб тут не лежала козулька, лисиця чи ще яка тварина. А зайці які? Зайці тут уже можна сплутати з кінгуру. Що собака, я не знаю, як їх лисиці не бояться. На місці лисиць я б уже починав боятися зайців. Ну а поки так працюємо. Дякую всім за увагу, за терпіння.